Всім доброго раночку. Сьогодні у нас невеличка розпаковочка. Прийшла посилочка з Тему. Довго чекали, місяця півтора. Посилка була завісла в Казахстані десь на там 20 з чимось днів. От, і коли я вже звернулася в службу підтримки, почала вже стукатися, то вже з горем пополам посилка двинулась і з Казахстану за 3 дні прийшла до нас. Ось тільки що чоловік, зараз 9 ранку, 9 з копійками, чоловік тільки що поїхав, забрав по-бистрому, от, і привіз додому. Ну, коротше, посилка невелика. Так, а ну, чого мені так погано видно? Як ставила трішки нижче, отак буде краще. Так, значить, так, це сідушка на велосипед. Це чоловіку я замовляла. Так, ну зараз подивимося, що це в нас тут прийшло. Так, сідушечка, отака сідушка. Тут світловідбивач, така стрічка. Так, ну, ось так воно виглядає сідушка з однієї сторони. Це ось тут із середини. В принципі, ну, так, ви знаєте, по якості непогано, я хочу сказати. Непогано по якості. Побачимо, як буде себе вести в ділі. Ось така сідушка. Так, та посилка геть зовсім маленька. Так, це мені тримач на велосипед для телефону, на руль. От. Отакий. О, такий у мене вже був, до речі, в чоловіка і у мене, у нього лишився, у мене, ой, це щось, до речі, у мене був такий самий, але він краще тягнувся. Побачимо, як цей буде. Ну, стабілізує трішки, ви знаєте, коли їдеш не по кочках по лісу, а так, коли на рівній дорозі, то нормально знімає стабілізацію, навіть трішки дає. Так, Боречка прийшов, уже винюхує. Це звичайний чохол на телефон силиконовий прозорий. Це чоловіку я замовляла теж. Сьогодні розпаковка маленька. Просто треба було замовити сідушку, тому я ото накидала у кошик там мелочей різних, як сказати. Звичайний силиконовий прозорий чехол. Так. І Борюсенька сидить, моя зайка маміна. Так, це у нас Так, це стекла захисні. А ну, блін, зараз треба мені. Зараз я розріжу. Розрізала я стрічку, так. Тут, а значить, в комплекті якісь ось штучки, я не знаю, що це. Оп, зараз. Так, і тут, а ну. А, одне скло, чого написано було? А, ні, стоп, одне скло, не плівка, скло, Боря. Так, раз, два, три. Так, три захисні скла. Так, і оце я не знаю, що це таке було тут в комплекті. Так. І це я собі замовила флористичну стрічку. Це для рукоділля. Коротше. То я от роблю ці там квіти, коли штучні роблю, то це, ну, ніжки, стволи, ніжки квіток обмотую. Отака флористична стрічка. Отака, в принципі, у нас була сьогодні з вами невеличка розпаковочка. Так, все, більш нічого немає. Всім дякую за перегляд. От, ввечері приїде з роботи, установить собі. Потім побачимо, як воно буде себе вести в ділі. А так я ж кажу, по якості, ну, непогане сидіння. І розмір такий нормальний. Побачимо, якщо що, то я собі теж замовлю таке саме, бо в мене, ну, стандартне стоїть.